Ще коли я розказувала про цензуру, ще коли я зверталася до Мадяра, ще коли я зверталася до наших військових експертів, ще коли я зверталася до всіх цих вискочок, які повилазили у цих експертів непрошених, ніби щось знаючи. Е, відкриваю тільки, що е, Бобиренка у Берези. Е, щось там свиснув Кадиров, куди вони будуть і з чого робити сіру зону. Е, е, хай би вам уже замастило гімном роти, якщо ви, сука, Бобиренко, розказуєте, де у вас зеленка і що у вас там не пройде. Е, хай би уже, я не знаю, нема на вас, е, сука, ні прокурорів, нема на вас ні оперів, аби вам роти порозкривали. Пошта у вас е, дофіга дорого вже почала працювати, щоб вам листа послати від цих, від цих недолугих наших клоунів, аби попередити, е, тим паче про, е, е, про зони, де зараз ідуть бойові дії чи будуть наступи. Щоб ви вже десь закопалися бажано на два метри в землю. Щоб вас гнид даже ніде не було чути, як ви вже все всім порозказували. Уже вас Америка, суки, курва, не навчила, що все то, що ви розказували, вони повернули проти вас, сука. Зробили свої висновки, курва, а ви далі розказуєте. Ну вже все про вас вивідали і все знають, сука, а ви далі вислужуєтеся. Все про вас, курва, знають, а ви далі колаборантів цих не по... І це ж, це ж, е, це ж навіть уже цей Бобиренко, недоумок цей. Ем, Якименко учора висл... ви, висвятився. Треба все робити прозоро, дебіл. Прозоро на операційному столі, курва, якщо ти не вивчив, де прозоро. Там стоїть шість чоловік, курва, не більше. І не запрошують наглядачів, якщо це не аспіранти медицини. Прозоро їм не хватає.
Цицькаті. Виродки, виродженці. Е, я не знаю. Е, це мала б Служба безпеки про це думати. Е, щоб уже таким конченим бути, щоб на кожному повороті е, виступав цей рот, щоб на кожному е, повороті докладали, докладали на всякого ворога, любого пошибу, аж до китайця сраного. Щоб уже все докладали, курва, що у них тут є, що у них тут немає, щоб повивертали всі кишки. Я сказала зробити аудит американцям. Вони нам сказали? Вони нам показали, скільки, скільки команда Зеленського вкрала. Вони нам показали чи ні? Чи вони їх тепер шантажують? Втіхаря. Боберенка питаю. Вони нам це розказали, чи вони шантажують, питаю. Якщо мені було показано, що, що вісім банок перевернуто і вони чисті, їм не треба перевертати двадцять п'ять банок, банків чи тисячу п'ятсот. Вони по основних знають, як перевірити, скільки команда е, вкрала грошей. І мені було показано, що вісім банок чистих, перевернутих і чистих. А якщо щось було мені показано, не показано, значить, то було не так важливо. Навіть якщо щось і було. До Боберенка звертаюся. Суку кинути щас на п'ять років в тюрму за здачу, за здачу надважливо, надважливих показників фронту, що стосується захисту. Він розказує про зеленку, що де може зайти. Тебе до цієї пори Офіс президента не вважав за потрібне запросити. Значить, щезне, сука. Вони вже, ці клоуни наші, мали за шість років подивитися, хто їм потрібний для аналізу. Мали покласти в штат і е, питати, як із держслужбовців за їхню роботу. Якщо вони не вважають за потрібне, хай вирулюють самі. Якщо вони не вважають мати за тим круглим столом, про який я кричала п'ять років, аби їх захистити там, де вони не бачили, значить, їм не треба такого захисту. Хай пройобують усьо.
Е, виступає пан Швець. Якщо три дні чи скільки там днів назад сказала, підписуюся під всім, е, що сказав, і зауважила е, не відкривати нові вікна. Е, слухаю тільки що вчорашню вісім годин назад передачу пана Швеця, що він нам радить. Він нам радить порозсилати якісь там меморандуми, е, порозказувати, на що ми готові. Е, так як у нас вже определяється до осені мертва зона, як він назвав. Е, мертвою зоною ми маємо знов шлати листи. Мертвою зоною ми маємо розказати, що ми готові з якою країною підписувати, що ми можемо дати, що ми можемо здати тепер уже з кожним. Ми вже це робили із Америкою. Ми вже це робили, зустрічаючись з Англією. Ми то саме робили, е, збираючи світові е, круглі столи. Ми вже ці е, туалетні бумаги підписували, е, хлопали в долоні, поки у нас по сьогоднішній день шістсот з чимось дітей загиблих, дітей убитих маленьких. Е, яких ще угод і розсилок хоче пан Швець, яких ще він хоче з нас гарантій, аби ми комусь давали, аби розумів світ, з ким ми не будемо вступати, вступати в коаліції, чи який ми вектор обираємо, якщо світ з дві тисячі тринадцятого чи чотирнадцятого року тупо на нас насрав. Світ на нас тупо насрав, прийняв сторону ем, е, головоріза, а той прийняв сторону бариг і торгує зділками. Кому нам треба ще щось виставляти, розпорошуючи? Чи в нас сьогодні та проблема займатися економічними питаннями, аби занести сраку тепер кожній з держав? Аби кожній з держав занести сраку, ми маємо їх і захистити, і, і, і запропонувати щось хороше і вкусненьке з економічних питань. Ми маємо їм всім принести тортика, сука, бо вони не бачать, що зараз іде світова війна, считаю, що на, на, на знищення.
І вона тільки починається. Ми ще маємо їм щось подати, як бачите. А чому ми маємо подати? А тому, що Зеленський до цих пір Гаагу не, под... не розпочав, а тому, що Зеленський до цих пір затрати не виставив по, по Будапештському меморандуму, а тому, що ця прошмандовка Зеленський так і бігає з бенгальськими вогниками, слухає всяку шушару, пане Швець, як ви сьогодні. Е, я бачила, щоб Путін виступав отакого. Я бачила, щоб у Путіна е, кожна дірка, яка нічого не соображає, як, як Бобиренко сьогодні, сьогодні е, на векторі Сумщини, е, викладала всю інформацію, яку не можна викладати. Е, ви стадо тупо, тупоголових і тупорилих е, у віці і молоді. Ви ні своїх дітей не навчили, ви взагалі не навчили, що таке безпека, ви не навчили, що таке відкритість і де вона можлива. Відкритість у людей можлива тільки там, де діляться якимись е, культурами, при тому не корінними культурами, а такими поверхневими, як вони вміють, шансоном співати. Поверхневими. Бо усе, що сердечне і інтимне, кожен народ береже для себе глибоко в серці. Це тільки ви хочете всю матню вивалити, всю матню вивалити, перед цим кравши, не зробивши ще в себе толку, перед цим кравши. Тому що треба починати з себе. І коли ти тихо кажеш із каналу е, переробіть ту чи ту систему, тому що буде гибіль. Ви всі далі крадете, виставляєте цих своїх кончених недомірків, цих всіх жидьонишів. Ви всі далі боретеся, боретеся за права меншин і думаєте, що вас Бобиренко з якогось канала гнилого спасе. Бо Борис Береза ніби не був у народних депутатах, чи Юрій Луценко не був, чи, чи Лапін там не ходив. Ці всі е, патріоти, які совершенно не бачать, ті е, мають старлінки, мають космічні програми, над ними дивляться, ті мають купу бабла з нафти, регулюють, як їх добити, як не підвищенням, то опусканням нафти. Ті мають такий ресурс, що вам єдиний дався ресурс Господь, який править вищими силами і помагав, ви його просрали, а тепер далі здаєте Кадирову, як йому краще зайти, суки.
Пхатися їм на Сумщину чи може обійти трошки лівіше десять кілометрів? Е- всі ви, е- наскільки, наскільки тупорилі і не бачите, як ви закладаєте своїх солдатів. Всі ви, е, наскільки розпіарені е, прошмандовки, аби не бачити елементарного. Всі ви, коли вам кричиш круглий стіл, ви думаєте, що це круглий стіл, аби піарнутися е, із цими зміни долугими. Це я про той круглий стіл вам кричала. Я вам кричала про національну безпеку стіл. Я вам кричала там, де мають доступ тільки максимум тридцять чоловік. Я вам про такий кричала круглий стіл. Но ви, дебіли, це все виклали на цих подонків. А тепер е, пан Швець нам рекомендує, аби ми е, скріпилися з Англією, Англією, яка ходить на поклон до Сполучених Штатів. А тепер пан Швець нам каже, що у нас сама буде крута команда, коли ми сплотимося з прибалтами і з Англією, бо вони теж бояться. А тепер нам пан Швець рекомендує, що може нам треба зійтися із румунами, і, і з поляками, тому що це сум. Та я, якщо Японія, якщо Європа до цієї пори не зрозуміла, що Європі треба мати не щит із когось, не щит із когось, а стабільний кулак. Якщо Європа до цієї пори і тільки, е, тільки на тій базі, що у неї розкладені архітектурні цінності, які вони так само колись крали з когось, та поновлювали оригінали із розкраденої Європи, та поновлювали оригінали якимись цементовими фігурками, як, нас, як нам показано Лувр Франції, бо теж були розтаскані. Так якщо Європа хоче бути розтаскана, то вона триста мільярдів заховала для хуйла. Е, І от, наприклад, як оця вишня. Оця вишня. Наприклад, я її мала, я її мала описувати.
Я її мала описувати <clears throat> і мала робити цілу постановку на рахунок цієї краси. Е, е, чому я мала цим зайнятися? Бо був міні-вісник. Е, тепер, як бачите, е, сидю я на оцих кісточках, ось оцих кісточках, бур'янах. І як бачите, уже листячко це злітає, злітає. А в мене ще й не написано. Розумієте? Отак ви просрали рік, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Отак ви це все просираєте. Так у вас скоро кульбаба тільки що зацвіла, вона вже скоро відцвіте нафіг. Отак ви, сука, отак ви, сука, не понімаєте, що таке кульбаба. Ви не понімаєте, що таке вишні. Ви не понімаєте, <clears throat> ви не понімаєте, що таке гній. Е, ви мало що понімаєте, е, дуримаря з фарисеями. Ви мало що в житті понімаєте. І от коли е, вам е, була людина, яка пройшла ад перед вас, щоб це вам розказати, і ви бігом реагували, е, все, що ви могли зробити, це здавати. Ви здали то, ви здали мене, не почувши, що мене треба посадити десь там, щоб мене ніхто і не чув. Е, аби понімати світовий порядок і як кожен шакал діє. Е, захотіли дружби, е, захотіли відкривати вікна, захотіли пропіаритись Черчиллями на, на планетарному рівні. Е, захотіли мирових, бігаєте з мировими, уже який рік ви бігаєте з мировими, суки? Е, чого ви бігаєте з мировими? Бо ви не почали класти заводи на ті гроші, які крали на яйця. Е, чого ви почали бігати з мировими? Тому що ви мост кримський не роз'їбашили, як було вам сказано ще п'ять років назад. Чого ви почали? Навіть у вас ракети, сука, були і вам сказали, що нельзя. Чого ви, сука, бігаєте тепер коло Сумської області? Бо тому що ви про, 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 просрали Крим, Донбас ви просрали, ви просрали Часів Яр, Соледар ви просрали, ви все просрали, суки. Ви, суки, все просрали, а тепер про Сумщину бігаєте. Курва, якщо ви не знаєте, е, з ким співпрацювати, якщо ви не бачите і не вибираєте експертів, експертів і тих, які рвали горло, серце, душу, ховайте дітей.
Все, що ви можете, це е, як? Це започаткувати ще одне, ще одне поминальне свято, присвячене дітям, як ви всі навчилися ховати дітей. Спочатку не своїх, а потім своїх. Як ви всі здавали цих дітей. У нас немає такого свята. У нас немає такого свята. Поминальний день убієнних дітей своїми батьками. От і започаткуйте його. Започаткуйте, сука, як ви всі своїм ротом здаєте і починаєте здавати Сумщину. Отак ви все просрали, виставляючи свою матню на світ. Отак ви, сука, все просрали. Бо у них є безпекові угоди, безпекові плани, без, безпекові, і тому були напрацьовані цілі системи охорони даних, сука. А ви, курма, е, салоїди і гречкиності, за два пакетика гречки привчені голосувати на виборах, ви зараз пожинаєте свої благі труди. Ви зараз, сука, пожинаєте оці свої незаліплені роти. Ви зараз пожинаєте вчорашніх Берез, Лапіних і е, Порошенків. Ви зараз пожинаєте Зеленських, яких вибавили на своєму злодійстві. Ви зараз вибавили ще гірших туп, тупорилих клоунів. От і радуйтеся ними.